Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
А потім я мала та боса ревла та бігла в укриття. Ось так сьогодні почалося моє з психологом життя. Мені вже двадцять, помічаю дрібниці ті, що світ не бачить. Та коли я засинаю, я чомусь постійно плачу.
І я в безпеці, я кохана, мій спокій поруч, так, але щоразу я чекаю ранку, бо на ніч мені дуже зле. З дитинства добре пам'ятаю, як сильно всі боялись ночі. І я як кожен раз питаю, чому у мами мокрі очі? Чому ми сидимо в підвалі? Чому наш тато більш не з нами? Чому жахливі й тривалі ці звуки чую місяцями? Що за сусід поза стіною прийшов до нас у лютому, не з пирогами, а з війною. Як я з розпатленим волоссям вночі зі страху без взуття, мала, налякана і боса, ревла та бігла в укриття.